Історії бувають різні, але сьогодні особлива. Зазвичай я перероблювала намиста, які були із сучасною фурнітурою. Навіть якщо вони діставались у спадок від бабусь, нова фурнітура додавала нового дихання. Та цього разу усе інакше. У моїх руках давній корал. Йому, мабуть, уже близько ста років, і його власниця сказала, що це спадщина від бабусі із Черкащини. Я уявляю, як ці коралі пройшли крізь час, через голодомор, війну, голод, післявоєнну розбудову, як береглися, передавалися з роду в рік, як жінки одягали їх з любов'ю, ніби торкаючись історії своїх матерів. І ось воно знову переживає війну, сушиться на моєму робочому столі під звуки повітряної тривоги. Я думаю, скільки всього пережили ці коралі, і навіть зараз вони стають свідками війни. Я не змогла одягнути на них сучасну фурнітуру. Вони її просто не прийняли душею. Тож ми вирішили з клієнткою зробити два намиста у такому стилі. Перше з великих намистин. У центрі латунна згарда ручної роботи у вигляді соняха, символу життя, світла та пам'яті. Воно зав'язується на м'якенькі шнурочки, так як колись робили наші бабусі-прабабусі, просто щиро по-українськи. А із дрібних коралів я зробила багаторядне намисто повністю на бронзовій фурнітурі. Ці намиста можна носити як окремо, а можна одягати разом, і буде дуже красивий, аутентичний, колоритний український комплект. А із самої найбільшої намистини, яка залишалася, ми з клієнткою вирішили дати їй сучасне життя. На позолоченій фурнітурі я створила кулон, який можна носити як підвіску на ланцюг, чи брошку, чи браслет. Клієнтка сама вирішить, де ця намистина продовжить свою історію. Ось така вийшла переробка. Я гадаю, що ці коралі більше, ніж просто прикраси. Це історія, це родова пам'ять, це Україна, яка виживає, яка творить і несе красу навіть крізь біль. А в коментарях чекаю вашу реакцію на таку переробку. Дякую.